Діти мають право на освіту, тому так важливо забезпечити їх цією можливістю. І дякуємо за зусилля всім вчителям, благодійникам, всім небайдужим людям, які займаються відбудовою шкіл.
А ще тим, хто реалізує право українських дітей на комфорт. Таку назву «Право на комфорт» має перша в Україні соціальна ініціатива для покращення житлових умов дітей.
З'явилася вона ще до повномасштабного вторгнення, але тепер набирає обертів заново. Адже, на жаль, потреба у відновленні комфортного житла для українських дітей тепер значно серйозніша.
Вона власниця одного з найвідоміших українських дизайн-бюро, архітекторка та волонтерка, ініціювала благодійний проєкт, мета якого – покращити житлові умови для дітей з малозабезпечених та неповних сімей.
Із-за повномасштабного вторгнення все зупинилося, і ми встигли лише зруйнувати житло цієї родини. І мама з інвалідом увесь цей час живе на зйомному житлі. І так я не кидаю ні в коєму разі, тому що це я все організувала, і зараз я запускаю. І зараз ми почнемо все дороблювати, допоможемо.
Одеситка Вікторія Файнблат народилася у сім'ї лікарів, тож після закінчення школи вирішила піти по стопах батьків, переїхала до столиці, щоб вступити до Національного медичного університету імені Богомольця.
Спеціальність нарколог-психотерапевт. Але це було не моє. І я завжди знала, що це не моє. Так склалося, що пішла до медуніверситету, тому що з, лі... з родини лікарів. І потім по року долі потрапила на будівництво.
Відтоді життя повністю перевернулося. Жінка закохалася в архітектуру та дизайн. Поринувши в нього з головою, прийняла доленосне рішення покинути медицину. Закінчила курси і хапалася за будь-яку роботу, щоб отримати досвід.
Перші два роки я працювала майже безкоштовно, там такі були грошенятка, яких вистачало на канцелярію. І це все. А вже потім якось циганська почта пішла і стала з'являтися більш гарна робота.
Пізніше Вікторія здобула архітектурну освіту і вже понад двадцять років керує власним архітектурним бюро. Пліч-опліч з основною роботою з'явилась волонтерська діяльність. Жінка донатила кошти лікарням та піклувалася про дітей зі складними долями, а згодом зрозуміла, що може допомагати більше.
До мене дійшло, що те, що я роблю в своїй професії, що я розумію, як це організувати, я розумію, як, де що взяти. Я багаю, маю багато зв'язків з підрядниками, з будівельниками, з компаніями, які продають якісь матеріали. І в мене почав цей пазл трохи складатися.
Так виникла ідея проєкту «Право на комфорт». Вікторія зареєструвала благодійний фонд, заручилася підтримкою знайомих і почала відбудовувати житло дітей з малозабезпечених та неповних сімей, дітей з обмеженими можливостями та допомагала сім'ям учасників АТО. Команда проєкту не лише змінювала оселі героїв, а й надавала іншу, не менш важливу допомогу.
Дітям ми даємо медичну допомогу, психологічну допомогу, допомагаємо їм піти у спорт, допомагаємо їм зрозуміти, що навчання – це дуже важливо, і вони починають дуже гарно вчитися.
За реалізацією задуму можна було спостерігати на YouTube-каналі. До початку Великої війни Вікторії та її команді вдалося змінити життя п'ятьох родин, але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року проєкт довелося зупинити. Волонтерка змушена була виїхати з двома маленькими дітьми до Польщі і там стала голосом українців.
Я не пам'ятаю, як я добралася до мера, я не пам'ятаю, як я добралася до того телебачення. Ці спілки бізнесменів. Мене носила як ту відьму на метлі. Я була перша українка, яка потрапила на центральне польське телебачення. Я розповідала, що це все не казки, що ось я, ось мої діти. Вони знімали моїх дітей. Вони питали, чи бачили ми ці ракети. Я казала, <laughs> наша хата і не ракети. Ну,
Разом з родиною та друзями збирали кошти для Зе Ес У і відправляли на передову ліки та їжу.
багато людей в окупаціях, їсти нема чого. І ми закупили величезну кількість цих консерв. Ми поставили їх до Рубіжного, коли він, коли воно було під окупацією, до Чернігівської області. В ніч на лодках переправляли ці консерви людям. В Харківську область. Ну, те, це було те, що ми могли зробити.
Нині ВікторіяФайнблат повернулася в Україну, народила третю дитину і реанімувала проєкт «Право на комфорт», який допомагає українським родинам відбудовувати своє житло.